В мобільному застосунку Cashalot доступна функція, яка дає змогу приймати безготівкові платежі від клієнтів, використовуючи платіжний сервіс NovaPay. До сплати з боку клієнтів приймаються платіжні карти будь-яких банків, а скористатись цією функцією можуть користувачі ПРРО Cashalot, які підключили інтернет-еквайринг від NovaPay. Для того, щоб підключити інтернет-еквайринг від NovaPay, потрібно подати заявку на сайті сервісу та підписати договір з NovaPay. Посилання на сторінку, де можна подати заявку, доступне в кабінеті користувача Cashalot в розділі «Мій бізнес». Налаштування. Платіжний сервіс NovaPay. Після того, як договір буде підписано, ви отримаєте Merchant ай ді та доступ до адмінпанелі. Для підключення сервісу NovaPay до ПРРО Cashalot в адмінпанелі потрібно згенерувати приватний ключ. Перейдіть до адмінпанелі за другим посиланням в кабінеті користувача Cashalot і виконайте авторизацію, використовуючи дані, які ви отримали після підписання договору. Праворуч у верхній частині екрану адмінпанелі натисніть кнопку «Згенерувати ключі», оберіть торговця, для якого потрібно згенерувати ключ, і натисніть «Продовжити», після чого файл, в який записано ключ, буде завантажено на комп'ютер в каталог, який вказано у вашому браузері. Для того, щоб налаштувати можливість приймати платежі від своїх клієнтів за допомогою платіжного сервісу NovaPay, поверніться в кабінет користувача Cashalot до розділу «Мій бізнес. Налаштування», платіжний сервіс NovaPay і встановіть позначку біля тієї господарської одиниці, для якої потрібно виконати налаштування. Відкрийте файл, який було завантажено з адмінпанелі NovaPay, скопіюйте в ньому приватний ключ і вставте його у відповідне поле, а в поле «Ідентифікатор мерчанта» впишіть Merchant ай ді, отриманий після підписання договору, і натисніть «Зберегти». Після цього можна переходити до реєстрації операцій із застосуванням платіжного сервісу NovaPay. Для проведення розрахункових операцій в мобільному застосунку з використанням платіжного сервісу NovaPay у відкритій зміні додайте до переліку всі потрібні товари або послуги, натисніть «Оплата», а в наступному вікні оберіть NovaPay. Вкажіть номер телефона покупця, і якщо ви хочете відправити платіжне посилання ес ем ес-повідомленням, встановіть позначку біля відповідного напису і натисніть «Провести оплату».
Зверніть увагу, відправка ес ем ес доступна тільки якщо в кабінеті користувача Cashalot налаштовано ес ем ес-сервіс. Після цього мобільний застосунок сформує посилання на рахунок, який клієнт може сплатити, якщо він перебуває у місці реалізації товару або надання послуг. Для цього покупець повинен відсканувати Q R-код, який з'явився на екрані, і здійснити оплату зручним для нього способом. Якщо клієнт буде сплачувати рахунок віддалено додатково, ви можете поширити платіжне посилання і надіслати його покупцю за допомогою месенджерів, які встановлені в вашому смартфоні, наприклад, Telegram, Viber чи WhatsApp. Натисніть кнопку «Назад», оберіть «Відкласти чек» та очікуйте сплати рахунку. Під час очікування можна проводити інші розрахункові операції. Клієнт отримує повідомлення з посиланням на рахунок і здійснює сплату зручним для нього способом. Щоб перевірити статус оплати рахунка, перейдіть до розділу «Операції» та відкрийте вкладку «Відкладені чеки». Для оновлення статусу натисніть на потрібний чек і оберіть «Перевірити статус рахунку». Після сплати рахунку покупцем статус відкладеного чека зміниться на «Успішна оплата». Для реєстрації розрахункової операції натисніть «Перейти до реєстрації», а в наступному вікні оберіть «Зареєструвати в Д П С».